Валерій Залужний повернувся з неочікуваними заявами. Він знову з'явився в інформаційному просторі, а деякі ЗМІ припускають, що такі часті появи пов'язані з його майбутньою участю у виборчій кампанії. Тим більше, за даними соціологів, у президентських перегонах колишній головком начебто переміг би всіх потенційних конкурентів. Детальніше розбираємося далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Валерій Залужний є лідером у різних варіаціях під час виборів президента України. Про це свідчать дані соціологічного дослідження, яке оприлюднив Центр «Соціальний моніторинг». Опитування виявило, що більшість респондентів позитивно ставляться до колишнього головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного і готові підтримати його на майбутніх президентських виборах, якщо він висуне свою кандидатуру. Залізний генерал є лідером у кількох можливих варіаціях під час виборів президента України. Так у громадян спитали, якби найближчої неділі відбувалися вибори президента України, за кого б ви проголосували? На інфографіці можна побачити, що за Валерія Залужного віддали двадцять сім відсотків голосів. Ну а на другому місці президент України Володимир Зеленський. Також респондентам, крім їхнього кандидата, запропонували ще одного. Тут також переміг Валерій Федорович, за нього віддали п'ятнадцять відсотків голосів. А ось друге місце вже посів очільник ГУР Кирило Буданов, за нього віддали дванадцять відсотків голосів. Відповідно, загальна ситуація на ймовірних президентських виборах виглядає сьогодні так. Валерій Залужний сорок два відсотки, Володимир Зеленський двадцять два відсотки, Кирило Буданов вісімнадцять відсотків. Раніше ж президент України Володимир Зеленський заявляв, що під час війни виборів в Україні не буде. За його словами, Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори. І не встигли літери дещо охолонути, як на горизонті з'явилася нардепка Мар'яна Безугла з дещо шокуючими постами екс-головкома Зе Ес У Валерія Залужного. А стало погано Мар'яні через цифри Валерія Федоровича в партійному та президентському рейтингах. Про це дописує Еспресо. Якби нового гаранта українці обирали наступну неділю, вже в першому турі за Валерія Федоровича було б сорок два відсотки, за Зеленського двадцять два відсотки. Такий розрив – це електоральна прірва, і його навряд чи вирівняє переписування історії під тисячу днів війни та роздача Вовиної тисячі через листоношу Укрпошти, цитують слова Безуглої журналісти. Свіжа соціологія каже, що українці більше довіряють колишньому головнокомандувачу Зе Ес України, а нині послу України у Великій Британії Валерію Залужному, а також начальнику головного управління розвідки Міноборони Кирилу Буданову, аніж президенту України Володимиру Зеленському. Також, за даними журналістів, Залужний та Буданов є єдиними з публічних осіб, у кого рейтинг довіри переважає недовіру. Валерію Залужному довіряють сімдесят два відсотки опитаних супроти двадцяти двох відсотків, які йому не довіряють.
А рівень довіри Буданову сягає п'ятдесят п'ять відсотків супроти тридцяти двох відсотків недовіри. Водночас президент України Володимир Зеленський, який опинився на третьому місці рейтингу, має сорок чотири відсотки довіри проти п'ятдесяти двох відсотків недовіри. Чимало хто питає, з чим пов'язана популярність Кирила Буданова. Він є чинним генералом війни та очільником розвідки. Кожна успішна операція ГУР Міноборони приносить бали персоналі Кирила Олексійовича. І також величезним плюсом стало те, що він нині дає інтерв'ю лише про свої теми та перестав обіцяти каву у Криму. Варто зазначити, що ані Залужний, ані Буданов ще нічого не говорили про свої політичні мрії. Втім, є очевидним запит українців на нових лідерів, які здатні витягти Україну з війни і врешті задовольнити бажання безпеки. Далі можемо почути думку військового експерта Романа. Ну а далі поговоримо і про ті заяви, які озвучував колишній головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Тож Валерій Федорович зустрівся з міністром Foreign Office з питань Європи, Північної Америки та заморських територій Стівеном Дауті. Вони обговорили допомогу Україні. Про це Валерій Залужний, український посол, повідомив у своєму телеграм. За складною офіційною назвою посади не лише дуже досвідчений дипломат, а й великий друг України. Наші розмови з яким вже стали регулярними, зазначив Залужний і наголосив, що кожна така зустріч – це не просто слова, підтримка, а реальні практичні кроки. Рішення, що зміцнюють нашу державу в протистоянні ворогу. Також посол відзначив, що дуже пишається дружбою із Дауті. Раніше екс-головнокомандувач Зе Ес У заявляв, що рашисти зможуть здійснити потужний прорив на фронті після двадцять сьомого року. До того часу вони будуть накопичувати достатню кількість ресурсів. Валерій Залужний зазначив, що рашисти швидше за все будуть використовувати тактику на виснаження українських захисників. Він припустив, що Р Ф відмовиться від агресивного захоплення території. Натомість, за його словами, прорив на полі бою російська армія зможе зробити приблизно через два роки, коли накопичить ресурси. За моєю власною територією, коли завершиться технічно-еволюційний процес і розпочнеться процес накопичення технологічних матеріалів, то можливість активно наступати відновиться. За моїми підрахунками, це відбувається після дві тисячі двадцять сьомого року. Так зазначив екс-головком Зе Ес У. Залужний наголосив, що наразі ситуація на фронті зайшла в глухий кут. Він додав, що росіяни мають нестачу ресурсів та не можуть активно просуватися. Армія противника зараз пробує тактику виснаження. Ми не бачимо глибокого прориву противника, а бачимо поступове видавлювання нас із позицій, які, звісно, даються їм дуже-дуже великими втратами. Це пов'язано з тим, що окупанти реалізовують саме цю стратегію Вимору. На сьогодні рашисти не готові до того, щоб розширювати свій фронт, зазначив Залужний, додавши, що також Ерефія запустила інформаційну кампанію, яка направлена на знищення мобілізації в Україні. Сюди ж і когнітивні дії, направлені на те, щоб змінити ставлення українців до війни. Як наслідок, ми маємо проблеми із особовим складом, який на передньому краї. Це врешті-решт призводить до того, що ми поступово втрачаємо позиції, додав він. Ну і саме після посол України в Великій Британії та екс-головком зе ес у Валерій Залужний заявив, що в двадцять четвертому році розпочалась Третя світова війна. Також він навів аргументи такого висновку. Я вважаю, що в двадцять четвертому році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна, тому що в двадцять четвертому році перед Україною вже стоїть не Ерефія. Перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Кажімо чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, знищують українські міста іранські шахеди. Вже в Україну летять ракети саме північно-корейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють. В Україні підриваються китайські снаряди, в ракетах російських застосовуються китайські деталі, каже екс-головком Валерій Федорович. І він вважає, що всі перелічені ознаки є підґрунтям для заяви про те, що Третя світова війна вже почалася, і світ має до цього готуватися. Те, чого так довго очікували, воно вже почалося, але хочу сказати, що сам Бог дає шанс не тільки Україні, а й усьому світу, щоб зараз ще встигнути зробити правильні висновки. Можна все ще зупинити ось тут, на території України, але цього не хочуть розуміти чомусь наші партнери. Очевидно, що в Україні вже забагато ворогів, сказав Залужний. І на його думку, Україна завдяки технологіям буде виживати, але невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Водночас, щоб нарешті підштовхнути наших партнерів, пан посол звернувся до парламенту Великої Британії і заявив, що для України настав вирішальний момент. Перемога у війні залежить безпосередньо від допомоги партнерів в оборонній сфері та плану післявоєнної відбудови. Валерій Залужний подякував Великій Британії за незмінну підтримку у боротьбі за незалежність України та забезпечення стабільності в Європі. Під час круглого столу на тему британсько-українське співробітництво в оборонній сфері та спільній загрозі посол звернувся до парламенту Британії, наголосивши на тому, що для України настав вирішальний момент в боротьбі за незалежність. За його словами, перемога України залежить у першу чергу від послідовної допомоги в оборонній сфері та зміцнення обороноздатності на тривалий час. Не менш важливим є також план післявоєнної відбудови. Наголосив на тому, що співпраця у сфері виробництва оборонної продукції між нашими країнами дозволить швидше реагувати на виклики, зменшить витрати та, найважливіше, врятує життя наших людей, сказав Залужний. І він додав, що попереду всіх чекає довгий шлях створення стабільного і мирного світу для наступних поколінь. Ну, якщо повертатися до обговорення соцопитувань, то оцінка діяльності публічних осіб демонструє, що Валерій Залужний, колишній головнокомандувач зе ес України, посол України в Великій Британії, отримав найбільше Позитивних відгуків шістдесят шість відсотків. На другому місці Кирило Буданов, начальник ГУР, якого позитивно оцінили шістдесят п'ять відсотків респондентів. Ну і висока підтримка обох фігур підтверджує суспільний запит на професіоналізм, рішучість та результативність. Можна відзначити тенденцію до підвищення довіри до Зе Ес У та ГУР. Так, згідно з опитуванням, яке у жовтні двадцять четвертого року проводила соцкомпанія Active Group, з переліку прізвищ тих, хто зробив найбільше для досягнення успіхів України, найбільше українців обрали начальника ГУР Кирила Буданова – сорок три цілих вісім десятих відсотка. Отже, соціологічне дослідження вчергове засвідчило зміну у суспільних настроях. Люди в умовах війни прагнуть бачити ефективність та результативність у діях держави. Висока підтримка армії та представників сектору безпеки свідчить про те, що українці готові довіряти тим, хто демонструє реальний внесок у захист України.
Ну і також ми говоримо про те, що від початку повномасштабного вторгнення ер еф в різних містах нашої держави неодноразово оголошували про повітряну тривогу. І за даними сервісу статистики повітряних тривог Air Alarms in U A з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і до сьогоднішнього дня ми маємо таку цифру, що понад п'ятдесят тисяч повітряних тривог лунало безпосередньо в нашій державі. Ми бачимо інфографіку, яку було зібрано, і говориться про те, що ось, зокрема, по кожному регіону окремо виведена кількість тривог. Якщо ми зараз акцентуємо увагу на столиці, то це тисяча чотириста сорок дві, це в області, і тисяча чотириста одна тривога була оголошена у самій столиці. А ось жителі Полтавщини чули повітряну тривогу три тисячі двісті три рази. Найбільше лунали сигнали про повітряну небезпеку в Харківській, Донецькій і Запорізькій областях. Ми розуміємо, що те, що просто слухати, чути сигнали про повітряну небезпеку, це є страшним. А ще ми говоримо про те, що не просто вони лунають, ці сигнали про повітряну небезпеку, а вони супроводжуються безпосередньо запусками цілей з боку Російської Федерації. І говориться в Збройних силах України, зокрема в повітряних силах Збройних сил України, про те, що майже один мільйон повітряних сил було зафіксовано радіотехнічними військами від початку повномасштабної війни. І в повітряних силах Збройних силах України повідомляють про те, що серед цих майже мільйона повітряних сил, які зафіксовано було в радари, сто сімдесят п'ять тисяч було літаків, сто тисяч вертольотів, п'ятдесят сім тисяч безпілотних літальних апаратів і понад тринадцять тисяч ракет різного а, типу було виявлено нашими силами протиповітряної оборони. І ми розуміємо, що а, сьогодні також звітували про те, що цієї ночі сили протиповітряної оборони вдалося їм збити вісім із десяти безпілотних літальних апаратів в Київській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, в Херсонських областях. І один дрон було локаційно втрачено, ще один полетів на окуповані території.
Ну а далі поговоримо про те, чи є загроза ударів калібрами по Україні станом на сьогоднішній день, адже Сергій Братчук, який є речником Української добровольчої армії «Південь», прокоментував події, які відбуваються наразі в Чорному морі. Там зараз два ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр». Росіяни продовжують ці ракети застосовувати по Україні, і Братчук зазначив, що це є сигналом для союзників України, які зобов'язані допомогти нашій державі, щоб Зе Ес У змогли відбиватися від рашистів, від масованої атаки, зокрема від атаки калібрами. Під час нещодавньої атаки калібрами по Одеській області Росія масово застосовувала цей вид ракет, всі вони були збиті. Цитую далі, що каже Братчук щодо цього. На жаль, ворог сьогодні не має умови для перерозпорядження крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Він це робить в порту Новоросійська. Ворог ховається, наприклад, в районі Геленджика, може звідти здійснювати пуски. Тому, з його слів, загроза ударів балістик калібрами є постійною, противник готується до чергової атаки. Братчук також зазначив, що Росія намагається максимально завдати шкоди енергетичній інфраструктурі України, занурити південь України і загалом всю державу в темряву. І, з його слів, це робиться для того, щоб створити умови для керованого хаосу, коли люди отримують некомфортні умови життя. Продовжує цитувати. Противник хоче, щоб люди обурилися, піднялися із закликами закінчити війну на будь-яких умовах і сподіваюся, що ніколи не побачимо ми таких настроїв серед переважної більшості українців. Треба потерпіти, каже Братчук. Також речник ОДА «Південь» підсумував, що обстріли Одещини з боку противника тривають щоденно. Днями ворог запустив шахеди, на жаль, є поранені, це сім людей, пошкодження цивільної інфраструктури, житлових будинків. Противник, застосовуючи шахеди і ракети, демонструє свій тероризм на весь світ, показує, що готовий до жорстких дій, про що також зазначив Братчук. Ну а російський опозиційний політик Ілля Пономарьов коментує.
Ну а далі ми будемо говорити безпосередньо про вплив певних політиків на лінію фронтів, фронту і, зокрема, про аналітику журналістів політику, які вважають, що а, саме вплив Трампа на війну досить значущий і говорять про те, що а, для значущих боїв на фронті залишається всього-навсього сім тижнів. Сили оборони та окупаційна армія напружуються, щоб захопити територію та отримати будь-яку тактичну перевагу до переговорів.
Для значущих боїв на фронті в Україні, можливо, залишилося лише сім тижнів. Як пише Політико, кожна зі сторін докладає значних зусиль, щоб саме її дії стали останнім великим поштовхом у війні. Обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обіцяв припинити військовий конфлікт в Україні протягом дня після вступу на посаду та призначив колишнього помічника з питань національної безпеки ем, та генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога спеціальним представником у справах Росії та України з мандатом на перемовини про перемир'я. Наразі сили оборони та окупаційна армія напружуються, щоб захопити територію та отримати будь-яку тактичну перевагу, щоб посилити свій вплив до початку цих самих перемовин. Цитую: «Скоро з'явиться пропозиція, яка змінить правила гри у вигляді Дональда Трампа», сказав Джеймс Ніксі, керівник програми «Росія-Євразія» Мозкового центру в Лондоні. Це робить наступні два місяці до його інавгурації потенційно небезпечним моментом, оскільки на карту поставлено дуже багато для обох сторін, як для Росії, так і для України. А що говорить високопоставлений західний чиновник на умовах анонімності? Цитую: «Всі припускають, що мають відбуватися переговори. І українці, і росіяни. Вони хочуть бути в найкращому для них місці. Оскільки обидві сторони докладають більше зусиль, ризик прорахунку стає набагато гострішим. Ескалацію можна побачити не тільки на полі бою, куди Росія перекинула тисячі північно-корейських військових, а й в погрозах Кремля. Україна, країна, країна-агресор послабила запобіжник щодо використання своєї ядерної зброї та атакувати Україну новим типом ракети. Ба більше, Москва пригрозила, що американська протиракетна база в Польщі буде пріоритетною ціллю для потенційної нейтралізації. А що говорить Ніксі, точніше пояснює свою позицію. Він говорить про те, що Київ і Москва мають різні причини бажати швидкого завершення війни. Вони обоє борються з часом не лише через Трампа, а й тому, що в обох є системні е, ендемічні проблеми. І на його думку, Україні не вистачає робочої сили. Схоже, вона, так би мовити, на шляху до програшу в цій війні. А Росія ж, хоча і знайшла допомогу з боку ка ен де ер і Китаю, має інші серйозні проблеми. Це тиск на її економіку, тобто послаблення рубля і відмова Путіна проводити мобілізацію. До речі, про мобілізацію на території Російської Федерації ми з вами теж далі будемо говорити, бо у них там вийшли, вийшли нові закони і постанови, які, ну, ущемляють права, м'яко кажучи. А, тобто воно не називається мобілізацією, як то є, але е, по факту воно є мобілізацією.
Офіційні особи НАТО вважають, що Росія наразі завойовує позиції, але дорогою ціною, втрачаючи, можливо, до півтори тисячі військових на день. Водночас Україна тримається, ну хоч і важко, але тримається. Адмірал Роб Бауер, це голова військового комітету НАТО, висловився наступним чином. Це не просто, але це ще не кінець, це не програна справа. Міністр закордонних справ Норвегії прогнозує, що останні тижні війни можуть стати критичними, оскільки умови перемир'я можуть визначати життя людей в Україні на цілі покоління вперед. Ці історичні рішення між країнами завжди залишатимуть слід, додає високопосадовець. Ну і також ми розуміємо, що мало доказів того, що Путін справді хоче вести перемовини по-справжньому. Він може бути терплячим там, де це є в його власних інтересах, говорять безпосередньо журналісти Політико у своїй статті, спираючись на високопоставлених чиновників, які побажали бути анонімними.